Сьогодні у футбольному тижні. Футзал, Вища ліга, позаду 10-й тур. Продовження випуску огляд першості. Тепер тут на чолі таблиці інша команда. Наостанок про наймолодших. Завершився етап шкільної футзальної ліги. Першими перетнули екватор чемпіонату вищої ліги ДФС та Блік. Очну дуель активніше за суперника розпочали податківці. Однак втілити створені моменти у голи їм не пощастило. Так би мовити, прокинулись по перерві червоно-білі. Забивши два м'яча, вони віддали ініціативу супернику і зрештою втримали для себе переможний результат.
Ну, в принципе, как вы видели, так и получилось. Первый тайм, не знаю, то ли, может, ранняя, как говорится, первая игра в 11 часов еще, может, все спят. Но хорошо, что заканчивается, что успеваем вовремя перестроиться ко второй половине матча. И еще раз повторю, мне кажется, не так как футбол, а так как особенно молодцы ребята, хочу поблагодарить своих ребят, что действительно проявляем морально-волевые качества, волю к победе. И мне кажется, это основополагающая такая основная черта наших побед.
Команды, которые борются за первенство в этом чемпионате. Была интересная игра, у команды соперника было больше везения и желания выиграть.
Достатньо сумбурну гру продемонструвала друга пара опонентів 10-го туру. Балкани та Батерфляй на обох забили 7 голів. Однак одесити відзначились на 5 разів більше від суперника.
Верим, конечно, верим. Если бы не верили, то, наверное, на поле не выходили. Но впереди тоже очень сложные матчи. Надо поддерживать традицию выигрывать. Кряду уже сколько побед. Благодарен команде, благодарен каждому футболисту, который выходит на поле и отдается полностью. Повторюсь, впереди очень ответственные матчи, в которых и будут решаться судьба, сможем ли мы закрепиться в тройке.
Оновився перед черговим раундом у вишці «Інтерплюс». Дебютант вищого ешелону зійшовся з Екодомом. Салатово-чорні разом з ними разом забили 14 м'ячів. У підсумку перемогу виборола команда «Откидача» з рахунком 8-6, яка зрештою набрала 9 пунктів та полишила зону виліту з елітного дивізіону. Нині в стані колективу говорять про вищі амбіції.
Амбіцій було дуже багато перед початком турніру, але так сталося, що то травми, то ще якісь моменти не дозволили нам займати ті місця, де ми, ну, я вважаю, повинні були бути. Але, да, дійсно, команда укріпилася, є багато позитивних моментів, команда почала грати більш активно в відборі.
Прислів про те, що поранений звір вдвічі небезпечніший, підтвердив «Інтерплюс». Після низки невдалих матчів команда «Недовіса» не дала можливості реваншуватися Поділлю. Запорукою своєї чергової перемоги її засновник вважає максимальну самовіддачу. Вочевидь, зіпсують усім нерви і подоляни, їм бо вже втрачати нічого.
Ну, залогом это, конечно же, станет, но этот толчок только за счет того, что у нас... В общем, у нас победа за счет того, что все играют на 150%. Как ребят попросил я играть с самого начала на 150%, так все и выложились.
Дело исключительного характера, да?
Ну, а нелегкое время может быть у каждого команды. У нас просто идет перестройка, ничего, сгруппируемся, все будет хорошо.
Тим часом у першості поразкою чинного лідера Едельвейсу від планети Права сповна скористався Тиврівський Володимир. Команда Малюти у восьмому турі зійшлась з Евергріном. Африканці поступились 1-3, а відтак вивели опонента на самий верх рейтингу дивізіону. Набирають ходу після невдалої серії і вікінги. Щоправда, протистояв їм у восьмому турі аутсайдер перегонів «Інтеграл». Голів у цьому поєдинку глядачі побачили небагато. Перемогу з мінімальним гандикапом святкували вікінги. Тепер вони з 9 пунктами на 11-й сходинці турнірної таблиці. Цікавим і безкомпромісним вийшло протистояння двох дебютантів першої ліги – України та «Акцентру». В ньому, як і минулого року, щоправда, у вищій лізі перемогу святкували студенти. Тепер в їх активі одна нічия, 4 поразки та 3 перемоги. Близько місяця на Вінниччині тривав обласний етап шкільної футзальної ліги. Її фінальну частину переможці районів провели в манежі фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Її свідками разом з організаторами стали і глядачі, і батьки та тренери.
Протягиваем руку детям, начинающим играть в футбол. То есть раз мы протягиваем руку помощи, мы становимся друзьями. И я думаю, только в таком взаимоотношении с детьми мы найдем какой-то компромисс в заинтересованности их занятий футболом и роста спортивного мастерства. То есть эта система воспитания футбола, она начинается уже у нас с раннего возраста.
До чільного квартету переможців потрапили учні Вінницької, Хмільницької, Могилів-Подільської та Калинівської загальноосвітніх шкіл. На завершальній стадії в матчі за третє місце між собою зійшлись підопічні В'ячеслава Черниша з Хмільника та Юлія Мисака з обласного центру. Перемогу вибороли учні з районного центру.
Діти в такому віці, Якби ну, популяризують футзал на Вінниччині, який якби є і так він є на високому рівні на Вінниччині, но серед дітей їм якби дає толчок займатися далі. Ми сьогодні зайняли друге місце. Я задоволений своєю командою, яка виложилась у всіх матчах на 200 відсотків.
Для детей с районов они очень интересны, так как в районе проводится сейчас мало соревнований, детям не уделяют надлежащего внимания, а такие соревнования дети прогрессируют, встречаются с одногодками своими, ну и проявляют свои лучшие качества.
В матчі за чемпіонство один одному протистояли калинівські та могилів-подільські футзалісти. Всупереч усім прогнозам, право представляти регіон на всеукраїнській арені вибороли саме калинівчани.
Мені подобається, що є такі змагання. Ми зразу не дуже хотіли приймати участь, але футзал для мене, я орієнтуюся в ньому, дітей підготував тактично, це дуже важливо було, щоб діти зрозуміли, як правильно грати, бо це з футболом ніякого спільного нічого немає. Нам подобаються ці змагання, добре, що виграли, будемо захищати честь Вінницької області на всеукраїнських.
В ході урочистої церемонії нагородження призерів та переможців обласного етапу змагань гравців та тренерів було удостоєно відзнаками, медалями та кубками. Наймасовіший вид сьогодні, за ствердженням фахівців, лише набирає обертів.
Командний дух – це, певно, те, що об'єднує всю, скажімо так, нашу родину. І саме в командних іграх, в спорті наші діти виховуються справжніми патріотами, наші діти отримують ту закалку, яка потрібна для життя і для нашої батьківщини.
Вінницька команда вже займала третє місце у фіналі шкільної футзальної ліги України. З огляду на те, які матчі, який рівень грі сьогодні продемонстрували наші футзалісти, то ми очікуємо гідного виступу і сподіваємося, що у стиковому матчі з командою Житомира ми переможемо і будемо достойно представляти Вінниччину на українському фіналі.
Не менше місяця залишається і до завершення відкритого міського дитячого чемпіонату з футзалу серед хлопчиків шкільного віку. У ньому так само участь беруть команди не лише з обласного центру, а й з районів. Усі в один голос говорять про необхідність та практичний зиск згаданого форуму. Щоправда, важче брати участь у ньому доводиться командам з районів.
Немножко у организаторов не удается провести турнир на надлежащем уровне, потому что есть команда, вот как мы, вот приезжаем с Мельников даже по сегодняшнему дню, ждем 2 часа своих соперников, которая команда с Винницы. И это не первый раз. А так, в принципе, турнир хороший, дети развиваются.
Усі матчі дитячого футзального чемпіонату проходять в спортивному комплексі «Вінниця», що на Академіка Янгеля. Вони точаться приблизно між чотирма десятками колективів у п'яти вікових групах.
Він надзвичайно цікавий в тому, що команда отримує досвід гри, а як відомо, що контрольна гра з сильними суперниками буквально, ну, якби заміняє 10-15 тренувань.